Друзі, всім привіт! Отже, в попередньому відео я вам обіцяв розказати, як знайти кінцевого власника земельної ділянки. Тобто, якщо у вас є кадастровий номер, як по ньому пробити справжнього власника і без допомоги ріелтора придбати ділянку напряму у власника, не переплачуючи від однієї там, до трьох тисяч доларів. Отже, переходимо на сайт кадастр крапка лайф. Просто можна вписати кадастрова карта і побачити там перші посилання, відкриті дані земельного кадастру і переходити на те посилання. Далі беремо кадастровий номер, додаємо в пошук і натискаємо ось тут. Далі по центру у нас з'являється ділянка, яку ми вказали, перевіряємо кадастровий номер. Ось тут, наприклад, п'ятдесят шість нуль дев'ять і в пошуку п'ятдесят шість нуль дев'ять. Добре, вибираємо цю ділянку і перевіряємо її призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку. Якраз саме те, що нам потрібно. Я не рекомендую вам зв'язуватись з призначенням сільськогосподарським, тому що при переводі можуть бути дуже багато нюансів. Якщо плануєте будуватись в найближчому майбутньому, краще розглядайте ділянки з призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку. Отже, добре, все, нам тут все підходить. Давайте подивимось, хто ж власник цієї ділянки. Переходимо на посилання «Інформація про речові права». Переходимо «Ідентифікація з використанням Є Ц П». Натискаємо. Увійшли ми в свій кабінет за допомогою цифрового ключа, або дивіться, ви можете за допомогою Bank ай ді зайти, просто авторизувавшись, наприклад, в Приват двадцять чотири, там все зрозуміло. І вводимо сюди одразу кадастровий номер, який ми шукаємо. Переглянути. І, будь ласка, ми бачимо інформацію повністю по земельній ділянці і її власника. Далі, маючи цю інформацію, ми можемо скористатись Google для того, щоб, можливо, це є ФОП, можемо знайти номер телефону цієї людини, подзвонити, запитати. Переважно, дуже часто можна знайти номер телефону прямо в Google, або пошукати у Фейсбуці, написати в приватні повідомлення, чи продає людина земельну ділянку, і таким чином можна і придбати. Також можна переглянути, чи має ця ділянка будівельний паспорт. Як це можемо зробити? Ми копіюємо кадастровий номер, І заходимо на сайт e construction крапка gov крапка ua. Це портал державної електронної системи у сфері будівництва. Ці всі посилання я додам в опис під відео, так, щоб вам було легше сюди зайти. І одразу тут копіюємо, вставляємо наш номер. І бачимо, що людина декілька разів подавалась на будівельний паспорт. Скоріш за все, отримувала іноді відмови. Це можна переглянути, якщо натиснути. Також можемо подивитися, чи подане повідомлення про початок будівельних робіт. Якщо людина має вже і повідомлення про початок будівельних робіт, і будівельний паспорт, то значить, що вже прямо зараз можна починати будуватися. Всі дозвільні документи у людини на руках є. Ось таким чином ми знайшли земельну ділянку. Далі я б вам рекомендував звернутися до юриста для того, щоб він перевірив, чи немає там різних підводних каменів з цією земельною ділянкою. Хай він перевірить, чи нема там обмежень на будівництво, бо навіть якщо цільове призначення під будівництво, це ще нічого не означає. Там можуть проходити і по генплану якісь обмеження, і та будь-що там може бути. Тому краще самостійно не купляйте земельну ділянку. Ріелтор вам, в принципі, якщо хтось скаже, що ріелтор щось може перевірити, вони переважно нічого не перевіряють, вони просто, продавець знаходить їх, вони продають ділянку і вони там сильно не розбираються. Так що просто перед купівлею раджу вам звернутися до юриста. Добре, після того, як ви купили земельну ділянку, нам треба отримати будівельний паспорт і подати повідомлення про початок будівельних робіт. Бо без цього будуватись навіть на вашій власній земельній ділянці не можна, оскільки ви отримаєте великий штраф і може навіть дійти до знесення. Я б все ж таки рекомендував би отримати всі дозвільні документи і далі починати будуватись. Як отримати ці дозвільні документи, я розкажу вже в наступному відео. Це все робиться через Дію. Дуже просто, буквально за п'ять хвилин. Тож, друзі, підписуйтесь на мій канал, буде дуже багато цікавого про будівництво, всі його стадії, етапи. Також я розкажу про всі наші витрати по будівництву, про придбання будівельного вагончика, про роботі над фундаментом, коробкою і так далі. До речі, скоро вже починаємо робити дах і буде дуже багато цікавого матеріалу. Тож підписуйтесь, тисніть лайк. Всім па-па!